Вже вшосте на Прикарпатті проводяться щорічні спартакіади з настільного тенісу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Цьогоріч юних майстрів пінг-понгу зібрали Івано-Франківськ, Коломия та Рогатин. До обласного центру з'їхалися 11 місцевих команд. За розвитком спортивних подій спостерігали наші кореспонденти.
З усього видно, що настільний теніс стає популярним видом спорту на Івано-Франківщині. І в першу чергу молодості, бажаючих ним займатися. Кожен коледж відрядив свою команду на це спортивне суперництво. Звичайно, воно надіє на перемогу, але, на жаль, не всім вона посміхається. З 11 команд тільки 3 потрапляє у фінальну частину змагань. Така сама ситуація була і в Рогатині, а в Івано-Франківську перемогли надвірнянці з тамтешнього коледжу Національного технічного університету. Друге місце посіла команда медичного коледжу медуніверситету. Недаремно кажуть, що і рідні стіни допомагають. Третіми була команда традиційно потужна з Івано-Франківського коледжу Львівського аграрного національного університету. Переможці тішаться, ну а переможені сподіваються на майбутні реванші. А головне, що в тенісному залі медичного університету панував здоровий дух суперництва і величезне бажання до самовдосконалення.
Коледжі на сьогоднішній день розподілені за територіальним принципом. Це одна із підгруп, друга група, де вони сьогодні виборюють комплект нагород. І сьогодні ми приємно вражені, як кажуть, підготовкою і безпосередньо базою. Ми бачимо все на високому рівні, і я впевнений, що результат буде дуже хороший, і ми відберемо кращих спортсменів.
Коли я вчився в Коломийському медичному училищі, де тоді навіть і мови не могло йти в той час про настільний теніс, десь розмістити, тому що не було приміщення, де грати. На сьогодні приїжджають до нас дітки з різних куточків області нашої і дивляться на базу. Ми вже прийняли з міні-футболу дівчаток змагання, ми прийняли з міні-футболу хлопчиків змагання. І на сьогоднішній день приймаємо настільний теніс. І я думаю, що такі наші співпраця буде розширюватися, покращуватися матеріально-технічна база і надіємося на все, все-таки на краще майбутнє нашого покоління, тому що коли проводиться чемпіонат України, там в нафті і газу по тенісу настільному, так, але ж з таких діток треба починати. З них відбір іде. Вони поступають в університети, вони закінчують, вони працюють і грають професійно в настільний теніс.